Мої вітання, 13:20, середа, і на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». І більш детально про сьогоднішні теми. У другому блоці будемо говорити з лікарем про те, як вберегти своє жіноче здоров'я. Куточок споживача буде цікавим для автовласників, адже поговоримо про дизельне пальне. А розпочнемо з юридичної консультації. Сьогодні мова піде про безоплатну правову допомогу. Хто її надає та хто має право її отримати. Залишайтесь з нами. Конституція України гарантує кожному, причому не лише громадянину нашої держави, право на безоплатну правову допомогу. Це передбачає стаття 59 Основного закону України. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Про які випадки йдеться, хто може отримати таку допомогу і в якій формі? Про це все ми говоримо із гостею студії. До нас завітала Оксана Миколаївна Василяка, директор Київського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Добрий день вам.
Доброго дня.
Глядачам нагадаю телефон нашого прямого ефіру 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся і ставте свої запитання. Оксано Миколаївно, давайте розпочнемо із загальних запитань. Що таке безоплатна правова допомога?
В цілому, як визначає закон про безоплатну правову допомогу, вона складається з двох складових: це безоплатна первинна правова допомога і безоплатна вторинна правова допомога. Якщо говорити про безоплатну первинну правову допомогу, то це те, чим не займається центр, але я хочу зазначити, що це мається на увазі надання правових консультацій, юридичних роз'яснень з юридичних питань, складання документів правового характеру, крім процесуальних документів. Що стосується отримати таку допомогу може кожен, хто перебуває під юрисдикцією України, незалежності від певного статусу чи майнового статку. Хто надає таку правову допомогу? Безоплатну первинну правову допомогу надають органи виконавчої влади згідно компетенції, органи місцевого самоврядування, а також створені ними спеціалізовані установи, адже це передбачено законом, і кожен орган місцевого самоврядування за потреби відповідної адміністративно-територіальної одиниці може утворити такий спеціальний орган. Що стосується безоплатної вторинної правової допомоги, то така допомога, вона обмежена визначеним переліком суб'єктів і стосується Представлення інтересів громадян в судах, захист від обвинувачення та складення документів процесуального характеру. От якраз саме центр з надання безоплатної правової допомоги, в тому числі Київський міський, забезпечує організацію надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Ну, власне, от про всі ці випадки і про всю цю допомогу, яку ви надаєте, ми поговоримо трішечки детальніше, але я хотіла б уточнити. Дивіться, ви згадали закон, який, ну, власне, ввів таке поняття, як безоплатна правова допомога. Я, готуючись до ефіру, знайшла, що такий закон був введений в 2011 році, правильно?
Так, да.
А до того моменту, тобто з часів незалежності, люди не мали можливості отримати ну, таку допомогу?
Чому? Така допомога надавалась тими самими органами виконавчої влади, створеними ними громадськими приймальнями. Наприклад, неодноразово навіть в цій студії лунали ефіри щодо надання первинної правової допомоги саме мережею громадських приймалень, які надають таку допомогу малозабезпеченим людям і створені і діють при всіх управліннях юстиції в областях нашої держави.
Угу.
Так само працюють і виїзні консультативні пункти. Окрім цього, в Україні є великий перелік міжнародно-правових організацій, громадських організацій.
Угу.
Так само, наприклад, юридичні клініки, які створені при вищих навчальних закладах, надають таку первинну правову допомогу. Тобто, по суті, такі послуги надавалися.
Ну, що дав закон? Дав закон, він це все офіціював, так? Тобто офіційно кожен, не знаю, кожен адміністративна одиниця була повинна відкрити отакі центри правової допомоги?
Закон про безоплатну правову допомогу передбачив створення мережі центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги для забезпечення певних категорій суб'єктів саме послугами вторинної правової допомоги.
Угу.
Адже згідно закону такі послуги можуть надавати виключно адвокати.
Угу.
Тобто для цього Міністерством юстиції було проведено декілька конкурсів, було відібрано фахівців в галузі кримінального права, якщо говоримо про діяльність центрів минулого року і цього, так, і створено мережу таких центрів. Окремо хочу сказати, що центри працюють в цілодобовому режимі, вони діють в кожній адміністративно-територіальній одиниці України, тобто їх 27 центрів, і забезпечують прийняття повідомлень від правоохоронних органів про затриманих осіб, а також забезпечують залучення захисників у кримінальне провадження у разі, коли особа заявляє таке клопотання з огляду на малозабезпеченість або коли участь адвоката є обов'язковою, наприклад, для захисту неповнолітніх, недієздатних осіб, які мають певне обмеження.
Угу. Угу.
І хочу одразу відзначити, що наприкінці минулого року в нормативний документ, який регулює порядок інформування центрів про затриманих осіб, було внесено зміни, і тепер до центрів можуть звертатися близькі родичі або члени сім'ї затриманих осіб.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, У таких людей є інформація, що затримало їх близьку людину. Вони телефонують в центр, передають ці повідомлення, центри відповідним чином реєструють їх і перевіряють надану інформацію. По законодавству на протязі години нам мають дати правоохоронні органи відповідь, чи є така особа серед затриманих, чи ні, і зобов'язані передати в подальшому повідомлення про затримання.
Угу.
І хочу одразу сказати, як це працює на практиці, адже багато людей, можливо, не представляють собі цей механізм. Як я вже говорила, центр працює в цілодобовому режимі, в центрі працюють чергові, які приймають телефонні дзвінки. Звертаю увагу, що вони приймаються за єдиним телефонним номером по всій Україні 0800 213 103. Він є безкоштовним зі стаціонарних телефонів і його неважко запам'ятати.
Пані Оксано, от давайте на цьому моменті ми поставимо три крапки і продовжимо, що відбувається після того, як такий дзвінок надійшов, але до нашої програми також уже надійшов дзвінок від глядачів. Давайте дамо людині можливість висловитися. Алло, добрий день вам. Алло, ми вас слухаємо.
Алло.
Да, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка, ставте свій.
Чуете, да?
Так.
Я хочу подать позовную заяву в суд.
Угу.
Имею ли я право, пенсионерка, вдова ветерана вооруженных сил, да?
Угу.
У меня, так понимаете, хитро убили мужа. Я третий, четвертый, вернее, уже 3 года прошло. Я никак не могу документы собрать, потому что в госпитале это было, в военном госпитале. Ветерана вооруженных сил моего мужа.
Угу.
Так как...
Ви хочете подати позовну заяву проти кого? Алло.
Да-да.
Позовну заяву стосовно кого хочете надати?
Против врачей военного госпиталя, которые...
Ага, зрозуміло. І вас цікавить, чи можуть допомогти вам її скласти. Правильно я розумію?
Да.
Угу. Дякуємо за запитання.
Так, насправді до центрів часто звертаються громадяни з такими приблизно питаннями, але хочу сказати, що центр працює з 1 січня 2013 року, і законом було визначено, що у 2013 році право на безоплатну вторинну правову допомогу через мережу таких центрів можуть мати лише затримані особи та особи, у кримінальне провадження яких залучається захисник слідчими суддями, прокуратурою або судом. Що стосується цього року, то у січні, знову ж таки, було прийнято закон про внесення змін до безоплатної вторинної правової допомоги і інші категорії громадян, які мали б до нас звертатися, ці положення відтерміновані до 1 січня 2015 року. Тому, знову ж таки, в цьому році ми працюємо з затриманими особами, але, я повторюсь, до нас можуть телефонувати близькі родичі, і на сьогодні це вкрай важливо, адже, наприклад, лише в цьому році ми вже зафіксували 15 дзвінків від близьких родичів про затримання їх членів родин, близьких людей, і відповідним чином забезпечили прибуття адвоката.
Угу. Зрозуміло. Ну, варто тут, мабуть, наголосити для інформації для нашої слухачки, глядачки, що таку допомогу ви поки що не надаєте, але ж її, можливо, надають оці громадські центри, так?
Звичайно, звичайно, коли до нас надходять такі телефонні дзвінки, звичайно, наші працівники намагаються людей орієнтувати, принаймні обміняти контактами, хто працює в місті Києві, може допомогти по таким питанням.
223 09 71 – це телефон нашого прямого ефіру. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання. Ми поки що ж продовжимо. Отже, ми з вами зупинилися на тому, що до центру надходять дзвінки. Я так зрозуміла, що вони можуть надходити з двох джерел, так? Тобто самі правоохоронні органи або родичі.
Так. Так, да.
Що далі відбувається? Це все фіксується?
Так, коли надходить телефонний дзвінок, черговий центр його фіксує і обов'язково дізнається важливу для нас інформацію, як то прізвище, ім'я по батькові затриманої особи, час її затримання, що надзвичайно важливим є, підставу затримання, за підозру вчинення якогось злочину особа затримується, і куди прибути адвоката.
Угу.
Протягом години центр видає доручення і призначає адвоката згідно порядку розподілу справ. Так? Так само адвокати мають зобов'язання протягом години прибути до затриманої особи. І тут я окремо хотіла б зупинитися на тих правах, да, що має затримана особа. По-перше, до прибуття адвоката вона має право відмовитись від дачі свідчень проти себе і членів своїх сім'ї. Так само вона має право, щоб і родичі, чи близькі люди були проінформовані про затримання. Знову ж таки, якщо інформації немає, що був телефонний дзвінок центру, особа має право заявляти про таке право щодо залучення захисника через мережу центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ну і, в принципі, бути уважними щодо того, які свідчення дає, підписує, які документи і так далі. Я хочу, перепрошую, закінчити головний момент. Коли прибуває адвокат до затриманої особи, він має безпереважне право на проведення з нею конфіденційного побачення. І от відмовитись від його послуг особа може лише після цього.
Угу.
Тому, от якщо аналізуючи основні порушення, які були в першій половині минулого року, так, від правоохоронних органів, то от якраз дуже часто наших адвокатів зустрічали на порозі райвідділення з відмовою людини, або інколи взагалі телефонували до центру, що вже не потрібен адвокат і так далі.
Угу.
Тому тут так само слід пам'ятати, що звичайно, особа має право відмовитись від правової допомоги, має право захищати себе особисто, так, або ініціювати залучення того захисника, якого вона знає, та, чи близькі родичі.
Угу.
Але в будь-якому випадку просто потрібно звертати увагу, що якщо все ж таки адвокат центру прибув, то принаймні поспілкуватися з ним потрібно для того, щоб адвокат з'ясував, в якому стані затриманий, чи не потрібна йому медична допомога і так далі.
Угу. А ми давайте поспілкуємось із глядачем, який зателефонував За консультацію. Алло, добрий день вам.
Оксана Николаевна, добрый день.
Добрий день.
Храбров Евгений Петрович. В прошлом году я направлял к вам одного задержанного, и вам огромное спасибо. Ваш центр ему сильно помог. В Жулянах это был случай. Сейчас у меня похожая ситуация. Обратился ко мне мой знакомый с Троещины. Его обвиняют в том, что он побил человека летом. Следователь меня не допускает в соответствии с новым криминально-процессуальным кодексом, ссылается на 45-ю статью. Обычно допускают, я ссылаюсь на 59-ю статью Конституции. Ежели мы, конечно, как раз сегодня как раз это обжалуем в суде, но можем не успеть. Есть ли в таких случаях возможность обратиться моему клиенту напрямую к вам?
Дякую.
Так, дякую за запитання. Скажімо так, якщо мова йде про затримання, то згідно порядку, встановленого Кабінетом міністрів, до нас можуть телефонувати лише близькі родичі і члени сім'ї. Але я переконана, якщо така інформація є у друзів, то, звичайно, таку інформацію знають і близькі родичі. Знову ж таки, якщо особа є затриманою і вона навіть не скористалася правом на правову допомогу під час затримання, так, оскільки доручення центру діє 72 години, плюс час для необхідності апеляційного оскарження обраного її міри запобіжного заходу, так, якщо є необхідність, то нічого не заважає цій особі в подальшому заявити клопотання про залучення захисника у кримінальне провадження. Знову ж таки, це клопотання подається відповідній процесуальній особі, слідчому, слідчому судді, прокурору, суду, і суд розглядає це в окремих випадках, приймає відповідне рішення і надсилає відповідний процесуальний документ, постанову або ухвалу до центру. Знову ж таки, я хочу тут підкреслити, дійсно, як зазначив дозвонювач, залучення захисника за призначенням може відбуватися виключно через мережу центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І тут так само хочу сказати, що центри є незалежними від правоохоронних органів або судових органів і виключно самі визначають, кого з фахівців призначити.
Угу.
Так само, як і ті, хто звертаються до центру, чи судді, чи правоохоронці, повинні пам'ятати, що кодексом кримінально-процесуальним чітко заборонено рекомендувати призначення того чи іншого захисника людині.
Угу.
Тому, дійсно,
А сама людина теж не може попросити? Ну, наприклад, якщо вона знає щось, адвокат, який їй потрібен, знайомий, він у вас працює, може попросити сама людина там чи родичі щось?
вона має заявити клопотання слідчому, слідчому судді, прокурору чи суду.
Ага. Тобто, відповідно...
Але практика показує, що навіть якщо до центру надходить відповідне звернення, центр може певним чином отримати запитувану інформацію і людям призначають захисників, якщо ми маємо таку інформацію.
Але, в принципі, захисників можна міняти і вже під час процесу, так? Ну, от як відбувається, цих державних також можна міняти?
Ну, скажімо так, є певні винятки щодо надання безоплатної правової допомоги. Зокрема, Безоплатна вторинна правова допомога припиняється, якщо особа залучила іншого адвоката власним коштом, і це є логічним, так? По-друге, звичайно, є безпереважне право особи відмовитись від захисника або запросити того, кого вона бажає. Але знову ж таки, от навіть аналізуючи останні виїзди адвокатів до затриманих осіб, пов'язаних з останніми подіями міста Київ, спостерігається така тенденція, що інколи адвоката вже зустрічають з відмовою його підзахисного інші вже адвокати, що це є крайне неправильно, оскільки обов'язково має бути проведено конфіденційне побачення і виключно особа має визначатися, чи потребуватиме, чи хоче вона подальшого захисту, чи може власним коштом залучити іншого захисника.
Угу. Одне маленьке уточнення. А ось такі виїзди пов'язані з останніми подіями і арешти пов'язані з останніми подіями. До вас зверталися родичі чи все-таки правоохоронні органи?
На сьогоднішній день ми маємо 13 повідомлень від близьких родичів про затриманих осіб, і близько 10 з цих повідомлень вони були підтверджені, і ми залучили захисників.
Угу.
Що стосується в цілому, поки що цифра, яку має центр на сьогодні, у нас є повідомлення щодо 94 затриманих осіб, близько 20 осіб відмовились від правових послуг адвокатів, інші адвокати працюють.
Угу. Угу.
І крім того, 8 людей, щодо 8 затриманих було змінено процесуальний статус, і їх відпустили в деяких випадках разом з нашими адвокатами.
Угу. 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 Оксана Миколаївна, ми маємо ще запитання від глядачів. Алло, добрий день вам.
Або мені вже відповіли на це запитання, те, що я хотіла задати по Євромайдану за юридичну допомогу, тому що ніде інформації нема, що ви надавали допомогу.
Угу.
Так що дякую вам. Тобто звернення, тобто ваша робота була проведена, да, з людьми?
Так, так. І я хочу звернути увагу глядачів, що, в принципі, вся інформація, яка міститься не лише в Київському міському центру, а й в інших центрах, тому що затримання відбувається в багатьох областях, вся ця інформація є абсолютно доступна на сайті Координаційного центру з надання правової допомоги.
Угу.
Це є координуючий орган, який здійснює адміністрування центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які є його територіальними підрозділами.
Угу. Дивіться, я зараз у вас попрошу ще раз повторити телефон. Ми його повторимо ще в кінці, але у нас 3 хвилини, тому ще раз телефон і...
Так, будь ласка, номер телефону 0800 213 103. Цей номер є безкоштовним зі стаціонарних телефонів. Що стосується операторів мобільного зв'язку, йдеться переадресація, потім саме мережам. Знову ж таки, якщо близькі родичі чи члени сім'ї мають інформацію про затриманих людей, будь ласка, так само звертайтеся за цим же номером, називайте правильні дані, тобто принаймні анкетні дані, прізвище, ім'я по батькові, місце затримання і орієнтовну дату чи час затримання, щоб ми могли орієнтуватися, як нам формувати подальші свої дії.
Угу.
І
Як часто надходить недостовірна інформація? Ну, що люди дзвонять, а під час перевірки з'ясовується.
інколи на сьогоднішній день до центру надходять дзвінки щодо розшуку людей, але насправді ми не займаємося цими питаннями, адже розшукувати людей ми не можемо згідно своєї компетенції. Але, знову ж таки, інформацію про затримання, якщо вона є, ми перевіряємо, і на протязі години з моменту надходження до правоохоронного органу нашого запиту вони зобов'язані нам відповісти з подальшим передачею повідомленням.
Угу. В обов'язки державного захисника входить вести процес повністю до винесення судового рішення?
Що стосується затриманих осіб, адвокат працює 72 години до обрання міри запобіжного заходу, а також йому продовжується доручення, якщо є необхідність оскаржити такий запобіжний захід.
Угу.
Що стосується призначення у кримінальний процес, то ви праві. Адвокат залучається у кримінальне провадження і доручення діє, поки людина не використає всі засоби національного захисту. Тобто апеляційне, касаційне оскарження, повторний розгляд, якщо прийнято таке рішення.
Угу. Дякую вам, Оксано Миколаївно. Ще дуже хотіла вас розпитати про, власне, конкурс адвокатів, як відбувається, але, на жаль, не маємо часу. А це означає, що є нагода зустрітися в цій студії ще раз.
Так, звичайно, обов'язково.
Хочу нагадати глядачам, що гостем студії була Оксана Василяка, директор Київського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. А у другому блоці із лікарем ми поговоримо про одну із найнебезпечніших проблем жіночого здоров'я, ускладнення якої може позбавити шансу жінку завагітніти і народити малюка. Мова піде про запалення яєчників, тож не перемикайтесь.